Вітаю у промову. Щоб не казали, але українці звикли і люблять гуртуватися, збиратися в одне місце, об'єднуватися спільною ідеєю, метою. І залежно від дії, яку збираються робити разом, можуть купитися, купчитися, згуртовуватися, об'єднуватися, єднатися, брататися, юрбитися, товктися, таборитися, тіснитися, юрмитися або ж іти до спілки. Словосполуку «збиратися юрбою» краще замінити одним влучним словом – юрмитися, гуртуватися чи купчитися. Кальку «триматися одне одного» краще замінити природною словосполукою «триматися купи» або «держатися гурту». А усі разом узяті – це усі гуртом. Говоріть українською правильно, гуртуймося та тримаймося купи. Адже біда людей єдна, гуртом можна і море загатити.